Вітаю всіх в ефірі 24-го. Мене звати Андріана Кучер. Ми продовжуємо, власне, говорити про важливе станом на уже 532-й день Великої війни. Ми з вами в такому режимі працюємо від першого дня повномасштабного російського вторгнення і будемо до останнього, неодмінно до дня нашої перемоги. Ну, а далі, власне, поговоримо про бавовну, яка безпощадно шириться як і російськими територіями, так і тимчасово окупованими. Отже, почнемо, звісно, із столичного російського регіону. Сьогодні, близько півдня, під Москвою сталася бавовна і, здається, настільки потужна, що тепер росіянам буде важче виготовляти навіть нові ракети. У Сергієвому Посаді вибухнув склад, що може бути арсеналом зброї. Телеграм-канали публікували фото та відео густого диму, що піднімається над містом. За даними російського видання «Меш», вибух стався на Загорському оптико-механічному заводі. Наразі відомо про 52 постраждалих. Внаслідок вибуху у Сергієвому Посаді було повністю зруйновано 4 будівлі. Про це вже повідомляє російський телеграм-канал «База». Згідно із повідомленням, 6 будівель було зруйновано частково, а ще 14 пошкоджено. За словами очевидців, навколо місця надзвичайної події видно розбите скло, пом'яті машини і шматки асфальту, які розлетілися довкола. Російська пропаганда стверджує, що вибух нібито відбувся на складі із піротехнічною продукцією, а його причиною стали не безпілотники, а людський фактор. У телеграм-каналах спочатку, зазначу, публікували якраз, що по будівлі вдарив саме безпілотник. Директор тим часом підприємства «Пиророс», на якому нібито стався вибух, Сергій Ченкаєв стверджує, що вибух стався не на складі піротехнічних виробів, а на сусідньому складі, де зберігалися металеві труби. Тож бачимо, що от російська пропаганда і тамтешні чиновники навіть не можуть синхронізуватися у своїй брехні. Так чи інакше, як пише телеграм-канал «База», там, на цьому складі, де начебто могли зберігатися металеві труби, як говорить ось цей чиновник, там не було жодних горючих матеріалів, тому ця версія виглядає вкрай неправдоподібною. Разом з тим, у мережі почали з'являтися відео зі снарядами поблизу місця вибуху, і це може свідчити про те, що так званий склад піротехніки насправді був арсеналом зброї. На опублікованих кадрах можна побачити снаряди, які розкидані навколо. І, зокрема, далі покажемо вам відео, автор якого запитав у представників екстрених служб, що це таке. Його спочатку прогнали, а потім вирішили силоміць відібрати у нього телефон. Давайте подивимось.
Я отсюда. Чего? А что это такое?
Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так.
Андрей, уходим, уходим. Это небезопасно. Уходим, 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 уходим. Давайте там
Ухожу.
Давай, давай.
Скажите, это что взорвалось, скажите?
Потом дайте работать.
Хорошо, хорошо, работай. Дай, дай сюда, телефон! Телефон!
Ну і разом з тим, як повідомляє вже український портал «Мілітарний», Загорський оптико-механічний завод, де, власне, стався вибух, спеціалізується на виробництві авіаційних прицілів, тепловізорів та тепловізійних систем наведення, засобів спостереження. Також йдеться і про приціли для оптику, точніше, для стрілецької зброї. Ну і до номенклатури військової продукції підприємства також входять приціли, біноклі та монокуляри нічного бачення. Також разом з тим, як повідомляє «Мілітарний», то фактично відомо, власне, вже про 52 постраждалих, як я говорила. Пошкодження отримали розташовані поруч житлові будинки. А працівники заводу повідомляють про те, що їх не евакуювали з робочих місць. За словами очевидців, завод отримав серйозні пошкодження під час вибухів. Ну і згідно з публічними даними, підприємство залучене до виконання російських державних оборонних замовлень. Тобто, фактично, це є підприємством критичної галузі промисловості. Далі поговоримо про те, що фактично смішить реакція самих росіян на те, що відбувається, як там намагаються робити вигляд, що насправді нічого страшного не сталося. Ну і, власне, все списують не на успішну атаку безпілотника, а на там службову недбалість чи людський фактор. Підмосковне управління слідчого, перепрошую, комітету РФ у зв'язку із вибухом у Сергієвому Посаді порушило кримінальну справу за статтею порушення вимог промислової безпеки. Тож тепер порушення техніки безпеки – це, схоже, нова офіційна назва для бавовни. Орендарем цеху, де стався вибух, є компанія «Піророс». Ну і, власне, директора цієї компанії вже доставили на допит у слідчий комітет РФ. Принаймні про таке повідомляє російський телеграм-канал «Маш». Також ще з цікавої інформації, що ця компанія «Піророс» була визнана банкрутом, її керівництво, за даними видання, під слідством за невиплату зарплат 250 співробітникам.
Ну і крім того, коментував ситуацію і губернатор Московської області. За його словами, версія про безпілотники наразі не підтверджується оперативними службами. Також він сказав, що робота з розбору завалів триватиме щонайменше 12 годин. Ну, от, власне, така інформація щодо реакції російської влади на вибухи сьогодні у Підмосков'ї. Тим часом і на Банковій відреагували на нову атаку Москви дронами. Зокрема, нова атака безпілотників на Підмосков'я є лише зайвим доказом того, що російський диктатор Путін, котрий вторгся в Україну, перетягнув війну і на свою територію, заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, невстановлений безпілотник над Росією – це бездоганний символ сьогодення. А клан Путіна дедалі активніше та наполегливіше переносить війну на власну територію, запевнив Подоляк. Ну і на його думку, це правильна і розумна стратегія, яка втягне Росію у рятівну політичну перебудову, прискорить знищення клану шовіністів і остаточно закриє країну в традиційній внутрішній громадянській війні. Ну, ось такий, можна сказати, прогноз зробили в Офісі президента. Варто сказати, що спекотно, так би мовити, сьогодні не лише у Підмосков'ї. У Курській області спалахнула масштабна пожежа на даху багатоповерхівки. Зокрема, про це так само повідомляють російські телеграм-канали. За їхніми даними, інцидент стався у місті Курчатове, яке розташоване за 130 кілометрів від кордону з Україною. Очевидці повідомили, що пожежа спалахнула на даху житлового будинку. І, зокрема, помітно, що над містом видніються чорні клуби диму. Наразі причини пожежі невідомі, також немає і іншої деталізованішої інформації. Ну от, власне, така ситуація і в Курській області. Далі ще поговоримо про те, наскільки гаряче сьогодні було в тимчасово окупованому Криму. Вибухи чули у декількох, власне, районах, і причому не раз. На тимчасово окупованому півострові знову вибухи. І вони пролунали поблизу Старокримського полігону. Про таке повідомляють, зокрема, місцеві телеграм-канали. На Старокримському полігоні потужний вибух, пишуть підписники. Пізніше також жителі Джанкоя на півночі Криму у соцмережах повідомили про потужний вибух, з боку Красногвардійського. За попередніми даними, такий вибух пролунав близько 12-ї. Зазначу, що Старокримський полігон розташований біля села Кринички, і раніше там був уражений ворожий склад із боєприпасами. Також у місцевих телеграм-каналах повідомили про ще один вибух трохи пізніше на Старокримському полігоні. Ну і окупаційна влада півострова стверджує, що проходить начебто планова утилізація боєприпасів.
Крім того, у мережі повідомили, що і у Феодосії спалахнула пожежа, зокрема у порту. Проте офіційного підтвердження цієї інформації немає, але так чи інакше з'являються відео, які далі ми маємо можливість подивитися. Що ж, ось така ситуація неспокійно на тимчасово окупованому півострові. Звісно, будемо далі чекати підтвердження, власне, того, а що ж таки трапилося і наскільки масштабною на цей раз, будемо сподіватися, була бавовна, яка трапилася з окупантами. Далі поговоримо про те, що президент Володимир Зеленський сьогодні провів ставку Верховного головнокомандувача у спеціальному форматі. Там було присутнє найвужче коло людей. Зеленський провів чергове засідання ставки. Воно відрізнялося від інших спеціальним форматом, в якому приймало участь, як я вже сказала, найвужче коло посадовців. Зокрема, про таке повідомляють у телеграм-каналі президента. Процитую: сьогоднішня ставка у спеціальному форматі, найвужче коло і максимальна увага до єдиної теми нашого наступу. За словами Зеленського, був проведений глибокий аналіз поточної ситуації, планування майбутніх кроків, забезпечення військ усім необхідним, ну і аналіз дій ворога. У ставці взяли участь головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, командувачі Олександр Сирський та Олександр Тарнавський, а також очільник розвідки Кирило Буданов. Зазначу, що президент Зеленський із постійною періодичністю проводить ставки. На цих засіданнях обговорюють різні питання. Ну і, зокрема, з недавніх, це, наприклад, щодо ситуації навколо зернового коридору. Ну і зрозуміло, що постійно обговорюється ситуація на фронті. Ну, але цього разу, як я вже казала, ставка пройшла у спеціальному форматі в присутності найвужчого кола людей, і вона була присвячена лише одній темі, як сказав Зеленський, нашому наступу. От детальніше далі будемо якраз говорити про ситуацію, яка складається на полі бою. Ми розуміємо, що українські збройні сили просуваються на півдні нашої країни, намагаються там наступати і витісняти ворога. Водночас росіяни намагаються компенсувати ситуацію, атакуючи нас посилено на сході нашої держави. І, зокрема, як заявляють у Мінобороні, на сході росіяни мають намір прорвати оборону Збройних сил та вийти до Куп'янська. Про таке заявила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. На сході окупанти намагаються прорвати нашу оборону, каже Маляр. Ну і, за її словами, найголовнішим в цьому контексті зараз залишається Куп'янський напрямок. Давайте послухаємо. Давайте виходити.
Власне, повертаючись, зокрема, до заяви, яку сьогодні зробила Ганна Маляр, то, власне, процитую її. Станом на зараз основним напрямком наступу ворога залишається Куп'янський. Тут ворог сформував наступальне угрупування і намагається рухатися вперед, втім безуспішно. Оперативна ситуація складна, але контрольована. Сили оборони мужньо стримують там наступ ворога, заявила Ганна Маляр. Також російська армія вже кілька днів веде безуспішні наступальні дії в районі Синьківки на Харківщині. За словами Маляр, мета ворога на Куп'янському напрямку – це якраз прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів дуже висока. По деяким позиціям буває по декілька змін положення за день. Всі необхідні рішення для підсилення нашої стійкості оперативно прийняті на місці командирами та командуванням східного угрупування військ, підкреслила заступниця міністра оборони. Ну і, власне, щодо ситуації на нашому Луганському фронті, або як його ще називають, на Куп'янському напрямку, то там маємо сьогодні позитивні новини. Наші прикордонники дроном «Камікадзе» знищили комплекс спостереження росіян «Муром М». Про таке повідомляє, зокрема, про це повідомляє 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». І за їхньою інформацією, під час проведення повітряної розвідки на Харківському напрямку прикордонниками 15-го, як я вже сказала, мобільного загону було виявлено російський комплекс тепловізійного спостереження «Муром М». Влучним попаданням оператор дрона «Камікадзе» його, так би мовити, демілітаризував. Зазначається, що «Муром М» – це система для далекого візуального спостереження, оснащена оптичною камерою з потужним зумом. Вона дозволяє спостерігати за людиною на відстані аж до 10 кілометрів, а тепловізор у темряві виявляє автомобіль за 8 кілометрів та людей за 4 кілометри. Ну і наші прикордонники так само поділилися відео, власне, якраз влучною точною роботою, зокрема наших бійців. Тож давайте тепер його повністю переглянемо.
Ну, далі поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Там українські війська продовжують вести наступальні дії на південному фланзі довкола міста та закріплюються на досягнутих рубежах, як повідомляють в Міністерстві оборони. Ворог постійними штурмами робить спроби відновити втрачене положення, зокрема на околицях Кліщіївки та в районі Зайцевого. Крім того, Олександр Сирський так само, зокрема, описав ситуацію, яка складається на Бахмутському напрямку. Там, зокрема, наші бійці знищили групу піхотинців РФ, які намагалися сховатися у будинку в районі міста Бахмут. Наші військові знищили цілу групу російських піхотинців на Бахмутському напрямку. Деякі з них намагались втекти, сховатися, але нічого у них не вийшло. Про таке розповів командувач сухопутними військами Олександр Сирський. За його словами, аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку, але, як я вже сказала, у них нічого не вийшло. Бо, як зазначив генерал, влучним пострілом із САУ «Гвоздики» російські загарбники були ліквідовані. Ну і, власне, на Бахмутському напрямку працювала 22-га окрема механізована бригада, зазначив Сирський, і рух продовжується, констатував генерал, а також і показав, зокрема, кадри потужної роботи наших бійців. Тож давайте переглянемо. Ну і на півдні Сили оборони продовжують наступальну операцію, зокрема на Мелітопольському та Бердянському напрямках. У напрямку Урожайного, Приютного та Вербового українські бійці мали частковий успіх. Зараз вони закріплюються на досягнутих рубежах. Це, я зазначу, якраз межа Донецької та Запорізької областей. Своєю чергою росіяни вели безуспішні наступальні дії в районі Новокалинового, Северного, Новомихайлівки та Старомайорського. Однак наші збройні сили не залишають ворогу шансу на просування та повернення втрачених позицій, зазначили в Мінобороні. Ну і крім того, уже, власне, Зокрема, повідомляється про те, що бавовна, звісно ж, цвіте, ну а росіяни горять на Таврійському якраз напрямку. Це фактично лінія фронту від якраз межі Донецької області до закінчення Херсонського фронту. Ну і, власне, в Збройних силах розповіли про досягнення на цьому напрямку. За минулу добу наші сили оборони виконали понад 1500 вогневих завдань і знищили 18 одиниць ворожої техніки. Про таке повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, за останню добу втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими склали 244 людини. Також воїни знищили, як я вже сказала, 18 одиниць техніки, зокрема 3 танки, 6 БМП, 3 артилерійські системи та міномети, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 безпілотник, ну і так само 3 одиниці автомобільної техніки. Крім того, було знищено і один пункт управління, командно-спостережний пункт, додає Тарнавський. Ось така ситуація на півдні нашої країни. Крім того, є повідомлення про те, що Збройні сили України вразили пункт управління російської армії в окупованій Новій Каховці. Сили оборони досягли влучної цілі, повідомляє про таке стратегічний комітет Збройних сил України. Близько 10-ї ранку сьогодні сили оборони вразили пункт управління армії Росії у тимчасово окупованій Новій Каховці, йдеться в їхньому повідомленні. Ну і, зокрема, там так само демонструють кадри власне влучної роботи, ну і фактично наслідків для окупантів внаслідок влучання у їхній ворожий пункт. Далі поговоримо про, зокрема, ситуацію детальніше в Херсонській області, тому що от було багато повідомлень стосовно дуже цікавих дій, які там відбуваються. Але в нашому Генштабі поки не підтверджують інформацію про рейд Збройних сил України на лівий берег Херсонської області. Зокрема, про таке заявила Ганна Маляр. За її, власне, словами, поки немає можливості підтвердити цю інформацію станом на зараз, зазначила заступниця міністра оборони. Я зазначу, що, як писав Американський інститут вивчення війни, російські військові блогери заявили про висадку українських сил на східному березі Дніпра в районі населеного пункту Козачі Лагері, це Херсонщина. За словами останніх, наші воїни прорвали російську оборону вглиб до 800 метрів. Російські так звані воєнкори стверджували, що російське командування передислокувало підготовлене угрупування десантників із району Козачих Лагерів до Запорізької області та замінило їх мобілізованими бійцями, чим і послабило російську оборону в цьому районі. Ну і вже під кінець дня вчорашнього військові так звані російські блогери стверджували, що сили оборони покинули лівий берег Дніпра, а в Американському інституті вивчення війни оцінили цю операцію як, цитую, обмежений рейд. От, власне, такі дані від Американського інституту вивчення війни. Ну і ще додам, власне, трохи про цю паніку, яка ширилася рядами окупантів, тому що там, власне, під час цього вірогідного рейду загубилася, так би мовити, велика розвідувальна група росіян якраз у районі села Козачі Лагері. І були повідомлення про те, що військовою хитрістю вона була захоплена в полон і навіть частково знищена. Ну і хоч, як я сказала, вже Міністерство оборони та Генштаб наразі не підтверджують інформацію про рейд спецпризначенців на лівий берег Дніпра, але ну, російські пропагандисти сповіщають, що внаслідок дій ЗСУ начебто зникла розвідувальна група російських окупантів. Вона, як повідомляється, налічувала 16 осіб і вів її особисто командир 1822-го батальйону Збройних сил РФ майор Томов. Ну і, власне, як повідомляли пропагандисти, що ніхто не виходив звідти на зв'язок, але поки з цим Томовим зв'язку не було, як і з його розвідниками, у мережі оприлюднили відео, де цей майор розповідає про нібито вдале виконання завдань. Ну, от після цього в так званих російських воєнкорів трапилася істерика, ну і вони почали заявляти, що російські військові, скажу так цензурніше, обманюють людей. От детальніше про те, що відбувається і на лівому березі Дніпра, а також що трапляється безпосередньо під самою російською столицею. Будемо про це говорити далі. З нами на зв'язок з хвилини на хвилину вийде, власне, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, доброго вечора, я вас вітаю.
Я вас вітаю також.
Ну, давайте розпочнемо все ж таки з атаки, яка трапилася в власне Сергієвому Посаді. Ми розуміємо, що це доволі масштабне явище, назвімо його так, тому що вражений був саме військовий об'єкт і, як повідомляється про те, що там могли бути арсенали зі зберігання зброї, зокрема, і так само виготовлялася військова оптика. Як би ви оцінили ось ці наслідки, які фактично можуть тепер спіткати російську армію, російський військово-промисловий комплекс, от наскільки це чутливий для них удар?
Це під Москвою трапилось, я звертаю на це увагу.
Так.
І в зв'язку з цим там проблеми були в функціонуванні аеродрому Внуково. Ну і взагалі, оскільки це відбулося там, а крім того, якщо додати, що і безпосередньо в самій столиці країни-агресора, що То в цілому складається для нас така картина, яка відображає наші можливості безпілотного літального комплексів, які спроможні долітати на таку відстань і виконувати завдання. А з урахуванням того, що, нагадати, декілька днів тому відбулося з нашими морськими безпілотними апаратами в районі Новоросійська, ну, то з'являється картина, яка говорить про те, що спроможності Сил оборони України щодо застосування безпілотних апаратів в повітрі і на морі значно підвищились, розширились. І це говорить в свою чергу про те, що принцип постійного впливу на ворога, він дотримується силами нашої оборони, і цей потенціал збільшується, що дуже важливо. Ну, в зв'язку з тим, що в найближчий час буде вирішуватися питання відносно, наприклад, зернової угоди, а треба не триматися, на мій погляд, за неї, а підвищувати ставки, тому що наші спроможності по нанесенню по морським портам узбережжю Російської Федерації удари наносять їй шкоду більше, ніж вони це роблять відносно нас по економіці, морським справам, там Одеса, війні і таке інше. І тому показувати наші можливості, якщо вони виходять там через когось, Ердогана чи Гутерреша на ці перемовини, то і ставить грубе питання, піднімаючи, ще раз підкреслюю, градус цих подій відносно того, що ми можемо тільки піти на якісь поступки, коли всі порти наші на півдні будуть працювати, а не тільки по аграрній угоді, тоді росіяни будуть менше ушкоджень їх портів і діяльності морської, я підкреслюю, тому що там питання по шести портам на півдні, морському півдні Новоросійської, не тільки Російської Федерації.
Ну, повертаючись до вибухів в Підмосков'ї, ось цей Загорський оптико-механічний завод, де, власне, і стався цей вибух, от наскільки це цінний, ну, промисловий так об'єкт, виробництво, підприємство для російського військово-промислового комплексу?
Сама назва може мало про що говорити. Це завод військовий, на ній виробляється воєнна продукція, і це означає, що це є воєнний об'єкт, до якого спроможні були дістати наші засоби, нанести враження йому. І це вже питання принципове, і доцільність цього ми з вами також обговорювали. Тому і це близько до столиці, а там окремо вибухи були безпосередньо в самої столиці.
Угу.
Тобто, крім воєнного суто аспекту, ми б'ємо і дотримуємося по воєнним об'єктам країни ворога, дотримуємось правил ведення війни, ще спрацьовує морально-психологічна ситуація Москвичей, громадян глубинного народу відносно того, що вони все чим далі, тим більше бачать, що ця війна повертається до них, і треба реагувати таким чином, щоб вийти з неї якомога швидше. А ми настаємо на умовах України, і тоді тільки це може зникнути. Хай задумають.
Пане Ігорю, я вас перепрошую, будемо спускатися в укриття і, власне, закликаємо всіх наших глядачів зробити те саме, адже повідомляють про пуски гіперзвукових ракет «Кинджал». Тож не нехтуйте своєю безпекою і прямуйте негайно в укриття.